Ів Столбовая дворянка. Хочу сьогодні окремо показати цю красу. Якраз ось на одному кущику співпало так, що квіти знаходяться в різних стадіях, і бутонів, і піврозпуску, і повного розпуску, відцвітання. Тому, думаю, буде дуже наглядно саме на даному етапі показати рослинку, а не чекати вже такого повного розпуску всіх суцвіть, тим більше, що деякі просто-напросто відквітнуть. Кілька суцвіть вже зняла з неї. Чекала більш масового цвітіння, але от зараз, думаю, буде чудово видно, <laughs> скажімо так, всю красу, весь потенціал, всі, можливо, недоліки якісь у відцвітанні і тому подібне. Тому, як на мене, то саме зараз буде найбільш інформативне відео. Так, одразу повністю кущик показую. Рослинка в мене в три з половиною літри знаходиться. Рослинка молоденька, лютневий, здається, живець. Кущик, ну, висотою, якщо від горщика і до верхівки, сантиметрів двадцять, не більше. В основному за рахунок листочків. В діаметрі доволі така кругленька. Хто має, можливо, сорт марокканська принцеса, то так ось приблизно невисокою, такою кругленькою наростає і, і Столбовая дворянка. Такі ось має сорт прекрасні бутони. Суцвіття гарні, повноцінні. Одразу вона в мене зацвіла гарним повним суцвіттям. І почала отак ось рясно квітнути, кожен раз розпускаючи все більше і більше квіточок своїх. Це ось суцвіття почало тільки вчора, як здається, вчора так розпуск свій, вчора-позавчора. Тобто так виглядають квіти. Менше помаранчевого, мабуть, ну у мене принаймні чомусь більше помаранчевим показує, більше такого коралового рожевого кольору. Так, далі квіти в нас розпускаються до такого стану. У мене рослинка знаходиться під навісом, без притінення, тобто лише плівка притіняє, а майже пряме сонце, і вона в мене рожевіє. Теж зараз більше помаранчевим таким віддає, насправді вона, ну, от такого плану, так, от такого більше, більш такого рожевого відтіночку, ну, у мене принаймні, бо на сонечку вона в мене трошки запливає. В дівчат бачила такі от дуже-дуже світлі квіти, хто там тримає в будинках, то квіти можуть бути значно-значно світліші, ну, приблизно такого плану.
Тобто вона в розпуску така ось більш світліша, а потім у мене, що на сонечку знаходиться, такого більш такого насиченого кольору квіти стають. І згодом у мене вони от взагалі майже так рожевіють, і лише серединка у неї така стає лососева. Це такий повний розпуск, і вже навіть трошечки є сліди того, що квіти в'януть. Квіти у неї такі ось крупні. Тобто я міряла, здається, коли вона перший раз квітла, я квіточку міряла, це п'ять з половиною сантиметрів. Ну і зараз ось очевидно, так, що квіточка не менше, ніж п'ять з половиною сантиметрів. Дуже гарні такі крупні квіти. Ну, сорт мені насправді дуже-дуже-дуже сподобався. Відцвітає вона отак ось. Ну, це враховуючи спеку, враховуючи високу вологість, тому що у нас ідуть дощі. Трошки є такого, ну, грязнуватого відцвітання, так, таких ось коричневих. Але коли вона в мене квітла вперше, то квіточки просто отак ось в'яли, підсихали і ніякої коричневого ніякого кольору помітно, в принципі, не було. Тобто такого ось плану, навіть в кольорі вона не сильно змінюється, просто суцвіття засихає. А, так, щодо кущика, це, до речі, мене гусінь поїла, вже оброблені рослинки, вже її немає у мене. Так, це ось такого плану кущик. Ну, такі невисокі стебла, типовий такий зонартиковий гібрид. В основному за рахунок листочків, за рахунок черешків, така ось висота кущика створюється. Сорт, чесно скажу, перевершив мої очікування. Якийсь довгий час я взагалі не звертала уваги на цю рослину, на цей сорт. І лише так випадково, як то кажуть, в нагрузку до іншого сорту я купила дворянку. Ну, сорт мені дуже сподобався, дуже. Вона квітлива, вона безпроблемна, вона, ну, на мою думку, <laughs> на моє бачення, відносно компактна. Вона може рости в не надто великих горщиках, але, скажу чесно, у три з половиною літри на вулиці поливаю щодня. Це у нас передмістя Києва, тобто якщо ви десь на півдні, то може і частіше доведеться поливати або садити у більший горщик, ну, тобто, щоб на сезон витримала вона без пересушки. Але бутони зовсім не сушить, навіть буває, приходила така сухусінька, вона була, листочки пов'ялі, квіти взагалі ні одну не відсушує. Єдине, що я багато <laughs> суцвіть дуже на ній ламала, тому що вона в мене стоїть з краю стола. І коли я дотягуюсь поливати інші рослинки, то складалось так, що вона в мене страждала. Напевно, саме на цьому сорті десь суцвіть три-чотири я відламала точно, поки поливала інших.
Сорт прикольний, сорт достойний, сорт мені дуже сподобався. Ось тому, можливо, комусь буде цінне таке відео при виборі для себе цього сорту, того, чи варто вам його купувати, чи буде вам його де ставити. Тому, надіюсь, відео корисне, сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково долучайтесь до Viber спільнот. До нових зустрічей! Бувайте!